Сьогодні свій день народження святкує наша красунечка, племінниця Лілічка. Цим чудовим святом вітає тебе твоя дорога матуся та люба бабуся і вся наша сім'я. Ми від щирого серця бажаємо тобі міцного здоров'ячка, щасливої долі, жіночого щастя, успіхів у всіх твоїх починаннях. Нехай ангел-охоронець завжди тебе оберігає, а Господь Бог щастя посилає. І нехай здійсняться всі твої мрії. І цей музичний подаруночок для тебе, наша красуня. Вітаємо!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна у буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, а любов моя мила дитино, і з тобою хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.
А угадайте, хто тут такий красивий посеред річки пливе? Там які краєвиди, люди пливуть.